Людина до вас прийшла, яка хоче взяти у вас енергію. А таких, повірте моєму досвіду, достатньо. Як ви, і що потрібно вам робити? І насамперед ви маєте визначити, хто такі енергетичні вампіри. Це люди, які не займаються своїм життям, які сунуть свого носа постійно в ваші справи. Вони завжди вам дзвонять, треба, не треба, дізнаються, як ваші справи і дають вам рекомендації. Або починають вами маніпулювати. Ти мені не дзвонив давно, як ти так можеш себе вести? Да я ж заради тебе гору можу звернути, а ти ж такий паршивий. Це є енергетичні вампи, вампіри, і їм потрібна тільки ваша енергія. Що потрібно вам в такому випадку робити? Вам потрібно навчитися їх посилати нахер. А як це зробити? Ви можете просто їх ігнорувати, але буде важко, і зрозуміти, що спілкуватися з людьми потрібно тільки у трьох випадках. Якщо ці люди роблять вас здоровішими, розумнішими, і якщо за допомогою цих людей ви дивитесь в одному напрямку, ви стаєте багатшими. Тільки в такому випадку ви спілкуєтесь з людьми. Всі решта хай займаються своїм життям, а ви йдете в своєму напрямку.